Вітаю! У даному випуску мова піде про булінг. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено, саме Кодексом України про адміністративні правопорушення, що за булінг настає відповідальність. Склад правопорушення та відповідальність за булінг фактично буде нижче під відео. Слід зазначити, що, як правило, притягає до адміністративної відповідальності це батьків, вчителів і директорів. Розглянемо різні практичні випадки. Перший практичний випадок це був, коли вчителька протягом двох місяців дитині на месенджер присилала різні повідомлення, які принижували дитину, були це фактично в тому числі образи і також погрози, беззаперечно. Як наслідок, вчителя було притягнуто до відповідальності. В цій справі було використано дуже цікаві докази, це скріншоти, були зібрані свідки того, що саме цей номер телефону, який закріплений в Вайбері, належить вчителю, і номер, який закріплений отримувача, це є номер дитини, беззаперечно. Це було підтверджено свідченням інших вчителів, беззаперечно. Потім були засідання комісії, була заслухана думка дитини, а також була заслухана думка батьків. У даному випадку кривдником була вчителька, потерпілою була дитина. Інший випадок – це було притягнуто директора школи за те, що він не повідомив про випадок вчинення булінгу. Вчителька підійшла до директора, сказала, що в школі було вчинено булінг. Директор, в свою чергу, не повідомила працівників поліції та в подальшому не зробила вчасно засідання комісії. Мати дитини повідомила працівників поліції, що директор навчального закладу, тобто школи, не повідомила про випадок вчинення булінгу поліції, беззаперечно. За наслідком розгляду справи суд першої інстанції притягнув директора до відповідальності. Після цього директор подала апеляційну скаргу. За наслідком розгляду апеляційної скарги і рішення суду про притягнення директора до відповідальності залишено без змін. Апеляційний суд, залишаючи скаргу без змін, зазначив беззаперечно, що згідно інструкції директор повинна негайно була повідомити беззаперечно поліцію. У цій справі саме цікаво, що заявником була мати через, там, здається, якщо не помиляюся, один-два дні після вчинення булінгу, а директора повідомила беззаперечно вчителька і не в письмовому порядку, а в усному порядку. Тому ми можемо побачити, що фактично директора школи не так уже складно і притягнути до відповідальності. Доводи апеляційної скарги про те, що відсутній висновок комісії фактично, про те, чи було вчинено булінг, чи не було вчинено булінг, це не має значення, як сказав апеляційний суд, тому що завдання директора повідомити негайно, а не після того, як комісія вже вирішить, був булінг чи не був булінг. Якось воно так. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. До нових зустрічей.